Друзі, всіх вітаю! Екзистенційний сором – це та тема, яка важлива насправді для кожного із нас. Коли я на неї натрапив, сказати, що я був вражений, це взагалі нічого не сказати, тому що мені насправді важко навіть осягнути до кінця масштаб завданої ним шкоди, але навіть те, що я розумію стосовно його наявності в моєму житті, підіймає сьогодні в мені багато енергії про це говорити. Зараз ставлю собі завдання бути зрозумілим ширшому колу людей без додаткової бази знань духовної психології чи ще чогось. Якихось відкритих і простих матеріалів на цю тему не бачу, тому хочу створити їх сам. Отже, давайте розбиратись, що це взагалі таке. Екзистенційний сором – це сором за те, який я є. Це такі думки, як «я недостатньо хороший», «зі мною щось не так». Відповідь на питання, наскільки мені важливо бути хорошим для оточуючих, покаже ваш рівень екзистенційного сорому. Що взагалі відбувається, коли він є? Сором для психіки – це найбільш непереносиме, тому вона йде в період «нічого не роблю» і запускається механізм «важко почати». Виникає період дозрівання, коли між ідеєю та виконанням є затримка, тому що в здоровій ситуації взагалі-то подумав-зробив без зайвих вагань. А тут чим більший сором, тим більші вагання і тим більших зусиль потребуємо, щоб почати. Тому що не впевнені у власних на це правах. І це і є причина наявності і виникнення екзистенційного сорому. Ще раз, тому що не впевнені у власних правах на те, щоб щось висловити чи щось зробити, або зайняти якесь місце чи грати якусь роль. Ми зараз не будемо поглиблюватися в причини, але нам дуже важливо ідентифікувати і виявити цей сором в собі, а психіка в першу чергу працює через розуміння. Тобто, якщо є сором, то маємо вагання і потребуємо зусиль, щоб щось почати. А коли все ж таки приступаємо, то тут головною рисою буде перфекціонізм. Як це виглядає? Висуваємо до себе великі вимоги, коли все ж таки приступаємо, все одно залишаємось незадоволеними, настає розчарування, ще більше сорому, повертаємось до бездіяльності, наступна дія буде через ще більші зусилля і буде ще більше вагань. І причина цього в тому, що вважаємо себе негідними займати своє місце. Ми ніби не відчуваємо на це прав. Всім знайома ситуація, коли в колектив потрапляє нова людина, і вона майже одразу включається в діалог, проявляє активність. Вона відчуває своє місце і свої права в цьому колективі. І ми майже миттєво цьому підігруємо. А, він така людина? Окей, матимемо це на увазі, посунемося. Я хочу зауважити, що в здоровій ситуації людина відчуває свої права просто по факту свого існування, безумовно. А що ми маємо дуже часто? Ми маємо повністю зворотню ситуацію. Ми вважаємо, що можемо проявлятися та звучати тільки тоді, коли на це заслуговуємо. Коли чогось досягли, коли маємо якусь компетентність. Або коли довели свою правоту, чи хтось її підтвердив.
Тому, якщо ви думаєте, що щоб вас любили і поважали, ви маєте чогось досягти або щось зробити, це ознака наявності екзистенційного сорому. Тепер, перед тим, як назвати інструмент по його розчиненню, а він лише один, я хочу сказати декілька слів про важливість роботи з цим процесом. Тому що це не просто різновид комплексу неповноцінності, це щось більш важливе. Коли ми вагаємось і через це не робимо, з нами не трапляється життя. Воно ніби стоїть на паузі. З нами не трапляються ті події, які для нас призначені. Всесвіту важко до нас достукатися, щоб видати все, що нам необхідне. Душа не вчиться тому, заради чого сюди прийшла. І насправді це дуже серйозні речі. І саме тому мені так гостро стоїть ця тема, і саме тому я сьогодні про неї говорю. Окей, тепер інструмент. Ремонтується екзистенційний сором досвідом зграйного проживання, тобто досвідом соціальної взаємодії всередині групи. Тобто кожна соціальна взаємодія всередині ваших колективів – це є пред'явлення прав на те, щоб там бути. При цьому я не думаю, чи я собі подобаюсь чи ні. Я просто звучу тими станами та тими частинами, які в мені в той момент переважають. Я знайомлюсь з собою, світ знайомиться зі мною. Не факт, що це знайомство буде приємне. Дуже часто навіть навпаки. Але це необхідне для того, щоб зрушити з місця. Коли я починав, я просто дивився, який я є з найближчими людьми, там, де мені легко бути собою, дивився, чи є я таким в інших якихось колективах, розумів, що ні, і намагався, відслідковував, спробував бути таким. І потім кожного разу, коли я проявлявся, моя зграя мене приймала, і я отримував кожного разу за це бонуси. Хочу подякувати за ці матеріали своїм наставникам, Світлані Василівні Світозаровій, я залишу внизу посилання на її інститут психоаналізу, а також Катерині Сокальській, я залишу посилання на її YouTube канал. І, звичайно, моїй групі, чудовим жінкам, під час взаємодії з якими я маю можливість розчиняти власний сором.